Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Після тривалого вивчення кореня n-ного степеня і його властивостей час переходити нам до теми степінь з раціональним показником. Сьогодні ми лише ознайомимося з цим поняттям. На наступному уроці почнемо застосовувати його властивості. Вочевидь, число а в степені p є степенем з раціональним показником, якщо p – раціональне число. Коли p ціле, то ми знаємо всі його властивості та їх застосування. Нас більше цікавить в межах цієї теми, коли p дріб вигляду m поділене на n, де m ціле, n натуральне і більше за 1. Що ж таке число а в степені m поділене на n, та чи є якісь обмеження для нього? Число m відповідає безпосередньо за степінь числа а. Число n відповідає за корінь відповідного степеня. Так, наприклад, число 2 в степені 2 треті дорівнює кореню третього степеня з 2 в квадраті. Число а в степені 1 шоста дорівнює кореню шостого степеня з числа а. Та чи завжди це так працює? Чи справді ми можемо вважати, що а в степені 1 третя дорівнює кореню кубічному з а? Відповідь на це запитання – ні. Одна з причин – це основна властивість дробу. Розгляньмо такий приклад. Корінь кубічний з мінус 8. З одного боку ми знаємо, що цей вираз дорівнює мінус 2. З іншого, корінь кубічний з мінус 8 дорівнює мінус 8 у степені 1 третя, дорівнює мінус 8 в степені 2 шості, дорівнює кореню шостого степеня з мінус 8 у квадраті, дорівнює кореню шостого степеня з 64 і дорівнює 2. Маємо, що 2 дорівнює мінус 2. Отримали суперечність. Саме тому корінь n-ного степеня і степінь з раціональним показником не є тотожними виразами. Але якщо розглянути лише додатні а, то рівність справджується. Тепер поговоримо про властивості степені з раціональним показником. Якщо розглядати лише додатні а, то властивості будуть такі ж, як і у степені з цілим показником. Перша властивість – добуток степенів. Для будь-якого а більше за 0 і будь-яких раціональних p і q виконується рівність а в степені p помножити на а в степені q дорівнює а в степені p плюс q. Як наслідок із першої властивості можемо записати, що для будь-якого додатного а і будь-якого раціонального числа p виконується рівність а в степені мінус p дорівнює 1 поділити на а в степені p.
Друга властивість – частка степенів. Для будь-якого а більше за 0 і будь-яких раціональних p і q виконується рівність. А в степені p поділити на а в степені q дорівнює а в степені p відняти q. Третя властивість – степінь степеня. Для будь-якого а більше за 0 і будь-яких раціональних p і q виконується рівність. А в степені p і в степені q дорівнює а в степені p помножити на q. Степінь добутку та степінь частки. Для будь-яких додатних а і b і будь-якого раціонального p виконуються рівності. Добуток чисел а та b у степені p дорівнює а в степені p на b в степені p. Частка чисел а і b в степені p дорівнює а в степені p поділити на b в степені p. Сьогодні ми ознайомились із поняттям степені з раціональним показником та його властивостями. На наступних заняттях ми розглянемо застосування властивостей під час виконання вправ. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!